У минулому відео ми вже говорили з вами про злодія у світі доглядових засобів, про травмуючі скраби для обличчя. А у цьому відео я детально розкажу вам про хімічні ексфоліанти. Слово «хімічний» може вас налякати, але не бійтеся, хімічні сполуки присутні у кожному доглядовому засобі, і навіть просте мило можна теж назвати хімічним ексфоліантом. На етикетках і у назвах з продуктами, які містять кислоти, ви 100% бачили такі букви AHA, BHA і PHA. Що вони означають? Почнемо з того, що все це різні кислоти, у них різна хімічна структура і різні ролі у відлущуванні шкіри. Яка роль кожної з цих кислот і яка буде самою підходящою для вашого типу шкіри? Почнемо з кислот AHA, або якщо розшифрувати, це альфа-гідрокислоти. Вони діють шляхом роз'єднання міжклітинних зв'язків, за рахунок чого клітинки шкіри легше відшаровуються, проявляючи нові свіжі клітинки. Кислоти AHA сприяють оновленню шкіри, підвищуючи швидкість клітинного обміну. Гліколова кислота підходить для нормального чи комбінованого типу шкіри. Знову ж таки, не лякайтеся слова «кислота». Всі кислоти, про які я вам сьогодні буду розказувати, вже детально вивчили вчені, і їх склад є безпечним для шкіри. Крім того, відшелушення шкіри кислотами діє на неї набагато м'якіше, ніж відшелушення скрабами. В особливості гліколову кислоту вже досконально вивчили. Серед її переваг покращення шкіри після негативного впливу сонця, вона допомагає боротися проти проявів старіння, і також вона допомагає у покращенні вигляду шкіри після акне чи при гіперпігментації. Завдяки цій кислоті ви отримуєте свіжішу, гладкішу шкіру, яка з часом стає ще більш пружною. Далі молочна кислота. Вона підходить для сухої і дуже сухої дегідрованої шкіри. Це теж одна з найпоширеніших кислот у косметичних засобах. Вона відлущує і зволожує шкіру у той самий час. Ідеально для сухої шкіри. Пам'ятаємо легенди про Клеопатру, яка купалася в кисломолочних ваннах, так? До речі, у наш час більшість молочної кислоти видобувається шляхом ферментації цукру, кукурудзи, бурячку, цукрової тростини. Якщо ви, як і я, у косметиці надаєте перевагу веганським рослинним компонентам, коли ви будете використовувати молочну кислоту, все одно перевіряйте склад на упаковці. Мало що. Переваги молочної кислоти – це в першу чергу вироблення колагену і підтримання пружності шкіри. Ця кислота допомагає регулювати зволоження нашої шкіри, очищує пори, і на десерт вона є антиоксидантом, тобто вона допомагає нам попереджувати ознаки старіння. Якщо у вас чутлива шкіра, ви можете спробувати мигдалеву кислоту.
Вона є найніжнішою з усіх вище зазначених. Тому що у цієї кислоти молекулки є найбільшими по розміру з групи AHA, вона проникає у шкіру дуже повільно і сприяє найменшому подразненню. Незважаючи на це, мигдалева кислота є дуже ефективним засобом у відлущуванні шкіри. Вона сприяє виробленню колагену, покращує текстуру шкіри, використовується для зменшення запалень, освітлення гіперпігментації і надання шкірі більш здорового, свіжого вигляду. Далі у нас кислоти PHA. Це у нас лактобіонова кислота і глюконолактон. Це більш нова група кислот, яка не проникає так глибоко в шкіру, як, наприклад, кислоти AHA, через великий розмір молекул. Такі кислоти ідеально підійдуть для чутливої шкіри, схильної до роздратування. PHA-кислоти мають у собі зволожуючі властивості, які створюють більше гідрації в шкірі та обмежують подразнення. Кислоти PHA багаті антиоксидантами, тобто вони мають антивіковий ефект і поліпшують її колір та еластичність. Далі у нас кислоти BHA. Кислоти цієї групи проникають у шкіру глибше, ніж кислоти груп AHA, PHA, і вони допомагають боротися з закупореними порами. Найкращий представник групи BHA – це знаменита саліцилова кислота. Я впевнена, що ви раніше про неї вже чули. Вона ідеально підходить для жирної шкіри і для шкіри, схильної до висипань. Вона глибоко проникає у нижні шари нашої шкіри і бореться з чинниками акне, такими як бактерії, закупорені пори чи надлишковий шкірний себум. Чим відрізняються кислоти AHA і BHA? Кислота AHA є водорозчинною, вона працює лише на поверхні нашої шкіри. Використовується для нормальної комбінованої і сухої шкіри, пошкодженої сонцем. Також вона є ефективною для видимих ознак старіння. Кислота BHA розчиняється в олії, тому вона діє не лише на поверхні, а й глибоко всередині наших пор. Кислота BHA є ідеальним варіантом для жирної, схильної до висипань шкіри. Добре, про типи кислот ми поговорили, а тепер питання. Скільки тримати кислоту на шкірі? Хімічні пілінги мають два типи контакту зі шкірою – короткий і довгий. AHA і BHA з більш високою концентрацією – це, наприклад, наші умивалки, чи це просто доглядовий засіб, на якому написано пілінг. Так, концентрація у AHA – це приблизно від 10 до 15%, а у BHA від 1 до 2. Такі засоби ми тримаємо на обличчі до 10 хвилин максимум і потім змиваємо теплою водою. Також перед першим використанням хімічного пілінгу обов'язково на ніч зробіть патч-тест на внутрішній поверхні руки. Якщо це крем чи сироватка, ви видавлюєте трошечки на поверхню своєї шкіри, трошки розтираєте і не змиваєте. Цілу ніч чекаєте, яка буде у вашої шкіри реакція. Що стосується пілінгів у вигляді гелю чи вмивалки для обличчя, наносите їх теж на внутрішню поверхню руки до 10 хвилин і потім змиваєте водою. І теж дивитеся на реакцію своєї шкіри. Максимальний час того, скільки продукт може бути на вашому обличчі, це 10 хвилин.
ви будете використовувати продукт більше, ніж 10 хвилин, у вас, скоріше за все, з'являться побічні ефекти. Тому не робіть так. Довше не завжди краще. Пілінг не повинен пекти. Коли ви наносите його на шкіру, ви маєте відчути таке легеньке поколювання, можливо, так, легеньке поколювання. Якщо він починає пекти, у вас починає боліти шкіра, просто негайно змийте той пілінг з обличчя і не ризикуйте своїм здоров'ям. Далі, якщо у вас такі засоби, як сироватка чи креми, у складі яких є кислоти, у цьому випадку контакт зі шкірою буде довгим. Ви можете залишити цей засіб на ніч. Але навіть перед використанням крему чи сироватки обов'язково подивіться інструкцію до засобу, щоб випадково не залишити на ніч на обличчі засіб з високою концентрацією кислот. Це буде катастрофа і трагедія. Будь ласка, будьте обачливими. І, звичайно ж, доречним буде сказати, що після пілінгу ми наносимо зволожуючий крем, а якщо ви робите пілінг зранку, то ще й обов'язково сонцезахисний крем. Наступне питання: які інгредієнти не можна наносити разом з кислотами? Я просто надам вам список. Це не означає, що цими інгредієнтами взагалі не можна буде користуватися потім цілий тиждень, просто не змішуйте їх в один і той же день. Це у нас вітамін С, ретинол, перекис бензоїлу, він ще у дуже такому популярному засобі, угрисол називається. Я коли була маленька, мені він дуже сильно допомагав від висипань. Далі це у нас фізичні ексфоліанти. Звичайно ж, після того, як ви хімічно відлущили свою шкіру, пихати на нього зверху скраб – це дуже погана ідея. І останнє – це користуватися іншими засобами, у складі яких є кислоти. Наприклад, ввечері за допомогою пілінгу ви відлущили шкіру і змили цей пілінг, і потім ви наносите на обличчя крем з кислотами. Уникайте цього, будь ласка. Краще замість цього нанесіть крем з гіалуроновою кислотою. Наступне питання – скільки разів на тиждень використовувати хімічний пілінг? Якщо у вас після тривалого використання хімічних пілінгів виникають побічні ефекти, це означає, що ви користуєтеся ними занадто часто. Як і з будь-яким ефективним інгредієнтом для догляду за шкірою, поступове підвищення толерантності є найкращою практикою. Почніть вводити кислоти у свій догляд один, максимум два рази на тиждень і прослідкуйте за станом вашої шкіри. Якщо вона стала роздратованою навіть після одного разу на тиждень, зменшіть кількість до одного разу на 2 тижні і подивіться на стан шкіри. Головне тут прислухатися до своєї шкіри і не перестаратися. А тепер давайте поговоримо, які ж негативні ефекти можуть бути від використання кислот. У кислотах AHA найбільший побічний ефект – це чутливість до сонця. Вона підвищує ризик опіків. Тому, коли ви користуєтеся кислотами AHA, обов'язково наносьте сонцезахист. І неважливо, що ви нанесли кислоту, наприклад, на ніч, потім зранку її змили, І вам не потрібно, типу, користуватися сонцезахисним кремом. Ні. Тому що за ніч активні компоненти кислоти вже зробили свою роботу, вони розчинили верхній шар шкіри, і вам потрібно ці нові клітинки тепер захистити. У кожної з цих груп кислот є також спільні можливі побічні ефекти. І це у нас перше відчуття того, що ваше обличчя пече, друге – це почервоніння обличчя, третє – це свербіж, четверте – набряк. Такі побічні ефекти частіше за все виникають від зловживання кислотами. Якщо у вас виникли такі екстремальні побічні ефекти, перше, що ви робите, це терміново змиваєте пілінг, і друге, що ви робите, це дзвоните дерматологу і записуєтеся на прийом. У абсолютної більшості людей хімічні пілінги не викликають такої сильної алергічної реакції, але перестрахуватися і протестити засіб перед нанесенням обов'язково. Окей, ось і все. Я дуже сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Поки я його готувала, я дізналася просто море корисної, цікавої інформації і сподіваюся, я змогла донести її до вас у найкращому вигляді.